Survarium – це гра, яка залишила незабутній слід у серцях геймерів, що захоплюються постапокаліптичними світами. Її історія почалася з амбіційної ідеї команди колишніх розробників легендарної серії, які вирішили подарувати гравцям новий і захоплюючий досвід. Попри труднощі, пік популярності та неминучий занепад, Survarium залишив за собою спадщину, яку багато хто вважає шедевром, що чекає свого часу на відродження. Колишні розробники, натхненні своїм попереднім успіхом, вирішили не здаватися. Вони створили нову студію під назвою Vostok Games. Ідея Survarium народилася з бажання перенести унікальну атмосферу у багатокористувацький формат. Команда прагнула створити гру, яка не просто копіювала б їхній попередній успіх, а й розвивала концепцію. Так з'явився проект Survarium – постапокаліптичний шутер з елементами виживання, у якому гравці опиняються в світі, зруйнованому екологічною катастрофою. Головна ідея Survarium полягала в дослідженні наслідків глобальної екологічної катастрофи, що змінила обличчя Землі. Природа почала домінувати над людством. Мутанти, смертельні аномалії та руїни цивілізації стали звичним середовищем існування. Гра пропонувала багатокористувацькі бої, атмосферні локації, наповнені небезпеками та розвиток персонажа. Survarium зосередився на P V P режимах, але при цьому не втрачав атмосферності. Кожна локація в грі була наповнена деталями, що розповідали історію світу після катастрофи. Гравцям доводилося боротися не лише з ворогами, а й зі смертельними загрозами навколишнього середовища. На початку дві тисячі п'ятнадцятого року Survarium увійшов у фазу відкритого бета-тестування. Гра швидко привернула увагу геймерів завдяки своїй унікальній атмосфері. На той момент Survarium здавалася новаторським проектом, який міг стати гідним наступником улюбленої франшизи. Гравці оцінили реалістичну графіку, продумані локації та ігровий процес, що кидає виклик навичкам. Спільнота почала формуватися навколо гри, а ентузіасти створювали власний контент, який підтримував інтерес до проекту. Однак, попри початковий успіх, Survarium зіткнувся з численними труднощами. Основні проблеми включали обмежений бюджет, повільний темп оновлень і конкуренцію з боку інших багатокористувацьких ігор.
Багато гравців залишили проект через брак контенту та технічні проблеми. Vostok Games намагалися виправити ситуацію, додаючи нові режими, зброю та локації. Але цього було недостатньо, щоб утримати інтерес аудиторії. У дві тисячі двадцять другому році стало відомо про офіційне закриття серверів гри. Це стало важким ударом для спільноти, яка протягом багатьох років підтримувала проект. Попри закриття, Survarium залишився в пам'яті фанатів як один із найцікавіших експериментів у жанрі постапокаліптичних ігор. Ентузіасти не полишили надії відродити проект. З'явилися спроби створити модифікації та незалежні сервери, які могли б повернути гру до життя. Деякі команди навіть намагалися розробити духовного наступника Survarium, але ці ініціативи поки що перебувають у зародковому стані. Фанати сподіваються, що коли-небудь знайдеться команда розробників, яка зможе відродити проект на новому рівні. Survarium, попри всі недоліки, є яскравим прикладом того, як амбіції та творчість можуть створити унікальний проект. Гра показала, як можна перенести атмосферу постапокаліпсису у багатокористувацький формат, і це зробило її незабутньою для тисяч гравців. Цей проект можна порівняти з недооціненим витвором мистецтва, який не отримав заслуженого визнання свого часу. Але, як і багато шедеврів, Survarium чекає на своє друге життя. Можливо, в майбутньому технології, нові ідеї та зусилля ентузіастів зможуть вдихнути у гру нове дихання. Survarium – це більше, ніж просто гра. Це історія про амбіції, виклики та невичерпну надію. І хоча сьогодні вона є лише спогадом, її спадщина продовжує жити в серцях тих, хто закохався в цей дивовижний світ. Можливо, час Survarium ще не настав, але його момент неодмінно прийде.